З нами на зв'язку Отар Довженко, медіаексперт, редактор інтернет-ресурсу «Детектор Медіа». Вітаємо, пане Отаре.
Добрий вечір всім, привіт.
Пане Отаре, хочемо з вами обговорити ситуацію навколо телеканалу «Ми Україна». От сьогодні на «Українській правді» вийшла, вийшов матеріал про цей телеканал і кажуть, що він підконтрольний голові Офісу президента Андрієві Єрмаку. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, я, як то кажуть, свічку не тримав. Я думаю, що доказів того, що саме Єрмак якось стосується цього каналу, знайти не так легко, але є якісь побічні свідчення цього. Найголовніше з них це те, з якою легкістю цей канал потрапив спочатку в телемережу, тобто отримав дозвіл на мовлення, а потім буквально за лічені дні в спільний телемарафон. При тому спочатку, коли їх запускали в спільний телемарафон, то риторика була така, що якщо, ну от ми їх пускаємо робити нічні блоки, тому що нічні блоки і так у нас дуже проблемні, там постійно ставлять повтори, а ось вони будуть робити професійно. А буквально протягом тижня вони ввійшли в загальну сітку, тобто тепер у них не тільки нічні, а й денні блоки, а нічні блоки, які вони мали закривати, інші канали знову закривають повторами. Тобто це була, скажімо так, не зовсім правда, коли пояснювали, що цей новостворений телеканал з колишніх, ну, який складається з колишніх працівників каналу Ахметова «Україна двадцять чотири», потрібен для того, щоб якісно заповнювати е, нічні блоки, коли іншим телеканалам ніби не, не до новин. От. Ну, тобто без сприяння центральної влади, без сприяння Національної ради з телебачення і радіомовлення, е, Міністерства культури і інформаційної політики, е, така блискавична кар'єра від створення юридичної особи до входження в спільний телемарафон, куди інші канали, як ми пам'ятаємо, просилися, їх не пустили, це було б просто неможливо. Тому, ну, ми бачимо ознаки того, що принаймні влада, скажімо так, прихильна і протигує цьому каналу. Чи це особисто Єрмак?
Доказів цьому в мене немає, але таких впливових людей, які могли би, скажімо так, організувати таке швидке просування телеканалу, який щойно був створений, в Україні не так багато.
Пане Отаре, ну от дійсно важливий момент, що саме е, <clears throat> цей канал створили, власне, топ-менеджери, які працювали на Ахметова. І ми пригадуємо, що Ахметов відмовився від свого медіахолдингу, тому що не хотів потрапити у список олігархів, він не вважає себе олігархом. І для того, щоб умити руки від контролю над ЗМІ, він розпустив цей холдинг, і журналісти потім, верніше топ-менеджери, так, створили канал «Ми Україна». Навіть там співзвучна назва, тому що була Україна, Україна двадцять чотири, там ще навіть Ахметов, його прес-секретар заявила про те, що будуть з'ясовувати, чи не порушує це їхні якісь там авторські права і так далі. Тобто Ахметов повністю відхрестився від цього нового створеного проекту. І е, е, справа в тому, що з одного боку ми бачимо, що йде якась нібито деолігархізація, і е, в олігархи намагаються забрати вплив на медіа, так як того вимагає українське суспільство. З іншого боку, всі телеканали зараз виходять в інформаційному єдиному марафоні, на який, як ви е, теж зазначаєте, не кожен канал може потрапити. Зокрема, ми знаємо, що опозиційних каналів там немає взагалі, так? То чи не схоже це на те, що влада, користуючись воєнним станом, коли все ж таки має бути якийсь контроль за ЗМІ, тому що є відповідальність за несанкціоноване поширення інформації про війну, так, під цей шумок, скажімо так, намагаються загнати всі медіа під свій контроль для того, щоб в майбутньому після війни, коли приймуть новий закон про ЗМІ, контролювати, якимось чином впливати на редакційну політику цих ЗМІ? Чи немає тут такої небезпеки?
Ну, дивіться, це треба розкласти на три частини. Перше, чи схоже на те, що влада е, намагається взяти все телебачення під контроль? Так, схоже, без, безперечно схоже, тобто це, власне, власне, це і відбувається. Інше питання, що, в принципі, під час війни влада має право брати телебачення під контроль, і те, в який спосіб вона це робить, це ще не найгірше, що, в принципі, в межах закону, посилаючись на воєнну необхідність, вона могла би зробити. Вони могли би просто тупо відключити всі канали, всіх розпустити і транслювати тільки свій канал «Рада». Замість цього вони фактично перший рік дали працювати комерційним каналам і Суспільному, а зараз ось, в принципі, виділили гроші з бюджету навіть, тобто навіть тим, хто виробляє марафон, ще й щось дістанеться. Це великий прогрес, насправді, тому що е, вони не, не отримували грошей місяцями, тобто фактично своїм коштом оплачували цей державний марафон.
Щодо того, з якою метою це робиться, та? Чи це робиться, ну, в принципі, я вважаю, що якщо мета контролювати, щоб в інформаційному просторі не було, наприклад, російських вкидів, різних там якихось диверсій, спецоперацій інформаційних і так далі, це нормальна мета під час війни, та? Це виправдано. З іншого боку, е, ну, контролювати це також <laughs> можна було би в якийсь інший спосіб. Чи вони збираються зберігати цей кон- контроль після завершення війни? Ну і знов-таки, завершення війни – це що? Чи це остаточна перемога, чи це якась зупинка бойових дій, чи це згортання бойових дій? Прогнози є різні, я думаю, ви самі це знаєте, ми з вами розуміємо.
Ну, скажімо так, після завершення в державі воєнного стану, адже він вводиться указом
Воєнного стану.
Ну, так, воєнний стан, ви, ви ж знаєте приклади країн, які, у яких воєнний стан триває десятиліттями, та?
президента.
Тому що там є якісь за, заморожені конфлікти. Воєнний стан е, може і не завершитися, та? Може не завершитися ще рік, два, три. Е, влада весь цей час буде кон- контролювати медіа, і більше того, оскільки під час воєнного стану не можна проводити вибори, то і влада і не буде мінятися. І е, я думаю, що в принципі зараз влада має кілька сценаріїв на найкращий випадок, якщо воєнний стан закінчується і готуються вибори, і вони швидко використовують свій новонабутий кон- контроль над медіа для того, щоб перемогти ще раз, та? На випадок, що воєнний стан і велика війна будуть тривати ще довго, і їм довго треба буде кон- контролювати медіа, але з іншого боку і, і годувати медіа, тому що медіа, які працюють в марафоні, тобто телеканали, які працюють в марафоні, вони нічого не заробляють. І, відповідно, їх треба годувати з державного бюджету. От. І третій момент щодо закону про медіа. Чесно сказати, я не бачу ознак того, що цей закон про медіа, який збираються прийняти, допоможе якимось чином їм контролювати телеканали. В ньому немає нічого такого, принаймні з того, що я пам'ятаю, але є закон про воєнний стан, який дає владі абсолютно легальне право кон- контролювати медіа, і тому, поки триває воєнний стан, влада може цим правом насолоджуватися і робити з медіа будь-що. В тому числі, як це сталося, наприклад, з телеканалами «Наш» і телеканалом, і телеканалом «Четвертим» цього зрадника Ковальова з Херсонщини, і з каналами Медведчука, влада може просто конфіскувати майно і забрати його в невідомому напрямку. І, власне, цей телеканал «Ми Україна», принаймні з одного джерела я це знаю, працює в колишній студії каналів Медведчука. Звідки вони її взяли? Хороше питання, правда?
Оце справді цікаве питання. От. Але, але Повернемось до марафону.
Ну, от. <laughs>
Так, от просилися Еспресо, Прямий е, і перший, е, Еспресо і Прямий, так? Просилися в марафон, їх не взяли.
П'ятий канал.
Так, і п'ятий канал.
Угу.
Е, ну, їх важко звинуватити в антиукраїнській діяльності загалом. Ну, не, не, неможливо навіть звинуватити. От. І,
Разом з тим, журналісти з Інтера, наприклад, які відстоювали досить проросійські наративи, продовжують вести і продовжують пропихати концепцію хороших русських.
і продовжують працювати.
Тому якось тут трошечки воно не грає.
Ну, я розумію, до чого ви ведете. <laughs> Тобто, очевидно, що не, не йдеться про, про е, критерії добору каналів, щоб вони були за Україну. Йдеться про критерії добору каналів, щоб вони слухалися владу. Та щодо Інтера, який фактично з Інтером могло і мало би статися те саме, що з каналами Медведчука. Та? Але замість цього з Інтером домовилися, і Інтер став частиною спільного телемарафону, і нічого проросійського за ці дев'ять місяців на Інтері не було. Та в тому числі навіть майже не було піару е, Православної церкви Московського патріархату, чим Інтер раніше займався регулярно і постійно. В тому числі майже не було піару е, колишньої О Пе Зе Же. Там кілька разів з'являвся Бойко, хтось там ще з тих персонажів, але взагалі, коли почався, коли почалися спроби відбілити е, колишніх депутатів з О Пе Зе Же, то займався цим не Інтер, а канал Рада. Вот. Тобто, очевидно, очевидно, що е, влада відбирає канали для марафону за принципом е, готовності бути лояльним. Інше питання, що, ну, е, я думаю, що лояльність до влади, не критикування влади е, і готовність дослухатися до якоїсь загальної інформаційної політики, якби вона, звичайно, у нас була, це більш-менш в межах е, того, чого можна вимагати від медіа під час війни. Питання, знов-таки, для чого, щоби що? Та? Для збереження цієї влади чи для збереження, наприклад, спокою в суспільстві і для гасіння хвиль, які ми зараз от бачимо, ми зараз бачимо е, великі хвилі дезінформації, намагання розгойдати суспільство на тему відключення електроенергії. Та, там, типу, що комусь відключають, тому що Україна продає за кордон, щось там ще таке, дуже багато є фей- фейків. Росіяни прям вкидають макети плакатів, з якими українці нібито мають виходити, для того, щоб скинути владу. В принципі, під час війни це така сама, сама небезпека, як ракетний обстріл, може і більше. І влада має повне право боротися з цим не, не допускаючи такі речі в медіа. Інше питання, що, ну, знов-таки, ну, впровадьте якийсь редакційний контроль, але не, не відсікайте цілі медіа, які, в принципі, достатньо професійно працюють і готові виробляти якісний кон- контент, не відсікайте їх від їх, їх, їхньої аудиторії. Ну, з третього боку, знов-таки, п'ятий канал, Прямий і Еспресо, насправді, як мені здається, не сильно хотіли в марафон. Вони вони хотіли далі вести своє мовлення, вони достатньо професійні, достатньо самобутні, і зараз вони ведуть своє мовлення в Ютубі, на супутнику, в кабелі і мають свою аудиторію, і, між іншим, можуть показувати рекламу, на відміну від тих каналів, які беруть участь в спільному телемарафоні. Так що тут ще треба подивитись, кому більше пощастило.
Ну, ми знаємо, що реклами набагато менше, і реклама не покриває усіх видатків. От. А як на мене, то пощастило найбільше Суспільному. І, до речі, я найбільше, якщо в телемарафоні, то дивлюся слоти Суспільного, тому що там іноді запрошують навіть опозиційних до влади політиків.
Ну, у вас хороший смак, але е, з іншого боку, між іншим, були дані, ви знаєте, напевно, що зараз немає загальноукраїнської системи телевимірювань, яка була до, до того. Вірніше, вона є, але її результати не оприлюднюють. Зараз готується нова система телевимірювань, нова панель, як це називається. Але тим часом є певні дані щодо аудиторії, і ось я дивився ці результати альтернативних вимірювань, і, як не дивно, саме блоки Суспільного мають най- найменшу аудиторію. Тобто, а найбільшу аудиторію, як не дивно, блоки Ради, яка просто суперлідер з, пошир... з порушення всіх стандартів, там купа піару і так далі. Тобто, суспільство зовсім не обов'язково поділяє наші смаки щодо якісної журналістики, на жаль, цілком можливо, що суспільству подобається такий якийсь кліповий поверховий спосіб розповідання новин, як на каналі Рада, коли там немає якихось глибоких розмов, а є розкручені всякі ці так звані політологи, які нічого з політологією не мають спільного. І е, новини про те, що Єрмак і Кирило, і Кирило Тимошенко в Твіттері написали там щось, щось дуже цікаве. От. Тому тут з марафоном все не, не, не так в цьому сенсі одно, однозначно. Однозначною тенденцією є те, що люди дивляться його все менше і менше, вертаючись до нього тільки в ті дні, коли стається щось велике. От коли е, звільняли Херсон, або коли оці були обстріли, то люди знову вертаються до марафону, щоб подивитися, а що ж там відбувається. Щойно пару днів спокійніше, це там, типу, десять відсотків людей дивиться, п'ятнадцять відсотків. Ну, а його, блін, транслюють на двадцяти каналах центральних.
Так. Дякуємо, пане Отаре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Отар Довженко, медіаексперт, головний редактор «Детектор Медіа», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.